Чоловік не ходить на роботу, щоб його не мобілізували. Тепер я в родині добитчик. Отже, історія. Чоловік не ходить на роботу вже більше року. У нас є двоє дітей. Свекруха переїхала до нас, щоб сидіти з дітьми, тому що він сидіти з ними не може. Я працюю одна. Квартира, в якій ми живемо, належить чоловіку ще до шлюбу. Тобто мого там нічого немає. Працюю я 5 днів на тиждень і в суботу ще беру підробіток, тому що нам не вистачає. Коли я <laughs> вертаюся додому після 7-8 ввечері, свекруха мене пиляє. Він лежить на дивані і ігнорує мене, а діти взагалі мене не слухаються. Я не розумію, що відбувається з моїм життям. Я схожа на вола, який тягне великий віз невідомо куди і невідомо навіщо. Кинути його я не можу, тому що мені його шкода. Треба ж якось його рятувати. Дітей я теж кинуть не можу, тому що я їх люблю. Скажіть мені, будь ласка, як мені захистити свої гроші? Тому що все, що я заробляю, виходить, вони витрачають на себе, а мені лишаються якісь крихти. Я навіть нічого не можу відкласти, все йде на харчування, комуналку та утримання родини. Просто я, виходить, працюю в нікуди. Прекрасна в лапках ситуація, особливо про свекруху. Гроші свої захистити в такій ситуації неможливо ніяк. Просто тут жінка попала конкретно на місце багатьох чоловіків, які вкалують зранку до ночі, їх пиляє теща, діти на них ніяк їх не слухаються, дружина на них не реагує, а все, що вони заробляють, вони тупо, м'яко кажучи, зливають в унітаз. Так, на їжу, побутову хімію, одяг для родини і так далі. Побутові всі ці необхідності. Далі в них вже нічого не лишається. Таке середньостатистичне життя звичайного чоловіка, який там зірок з неба не хватає і заробляє щось середнє, так? І як ви пропонуєте себе захистити з правової точки зору, якщо всі гроші зароблені в шлюбі, спільні? Ніяк. Тільки десь никать, ховати якусь частинку. Ну, а якщо цього не робити, це взагалі повний дурдом, якщо чесно. Взагалі тут порад ніяких не даш, і тим паче, що жінка вже підіймає тему про те, що вона не може кинути чоловіка та дітей, отже, вона про це замислювалась. Отже, її максимально не влаштовує ця ситуація. Але зараз, взагалі, в ці часи війни, чого тільки не побачиш, як тільки у людей не буває.